Зараз багато інформації, це як їжа на будь-який смак. Але що справді корисно? Кого ж слухати, щоб життя було успішним? Для цього є чотири ключові принципи духовного зростання. Перше – це Слово Боже. Біблію важливо вчити, але багато хто намагається вчити по-своєму, через що найчастіше відбуваються помилки у житті. Друге – церква. Дуже важливо бути в церкві та слухати пастора, у якого вже є результат життя завдяки дотриманню Слова Божого в чистоті. Тому що красиво говорити можуть багато хто, а за цим у більшості випадків немає результату в житті. Третє – оточення. Які люди оточують мене? Правильні чи неправильні? Але слухаючи тих, які Слово Боже спотворюють, від цього люди цінне слово від Бога втрачають, і їм здається, що хтось є духовнішим, ніж у церкві, і слухають когось в інтернеті, де неможливо зрозуміти, яке справжнє життя таких людей. Четверте – духовні люди. Коли людина слухає того, хто впливає на неї, приклад того, що апостоли будували церкву не на свою думку, а на чистій основі Слова Божого, завдяки чому був плідний результат багато врятованих людей. І нам потрібно аналізувати результат свого життя, щоб не було таких ситуацій, як Ісус деяким оголосив: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня». А завжди дивитись на плоди, щоб не бути наївними вівцями, а за пастором іти і до Царства Небесного дійти цілими та неушкодженими.